Понад триста п'ятдесят підприємств перебралися до Вінницької громади з початку повномасштабного російського вторгнення, розповів Суспільному голова Вінницького бізнес-клубу Володимир Мережко. Здебільшого це підприємства з Київщини, Донеччини, Харківщини, Запоріжжя, а також із Херсонської, Дніпропетровської та Луганської областей.
За цей період дані підприємства створили понад дві тисячі нових робочих місць. Створення промислових підприємств на території Вінницької області – це надзвичайно важливо і потрібно, тому що створення одного робочого місця в промисловості створює біля себе біля п'яти додаткових робочих місць.
Серед підприємств, які релокувалися на Вінниччину, компанія Євгена Суса. До Брацлава з Харкова, розповідає, переїхали восени дві тисячі двадцять другого. Нині нарощують потужності.
Ми займаємося виробництвом твердопаливних котлів побутових і промислових. До війни ми займалися імпортом котлів з Туреччини промислових, а також виробництвом котлів. Тобто з переїздом до Вінниччини ми розширили свій модельний ряд і ми наростили, наростили потужності порівняно з тим, що ми було в Харкові.
Зараз колектив складається з десяти працівників, які переїхали з Харкова.
Живуть у Тульчині, у Брацлаві. Наразі в виробництві у нас проблем немає. І всі, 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 які виникають проблеми, ми їх швидко вирішуємо. Вистачає кадрів на даному етапі під наші потужності.
З Херсона до Вінниці свій бізнес релокувало і подружжя Воскобойників. У місті над Бугом відкрили сироварню та відновили кондитерську справу, розповідає Анна Воскобойник.
Так як у нас декілька видів діяльності, це і саме виробництво, це і саме кондитерські, які ми відкриваємо. Зараз ми відкрили сироварню, да, піцерію. І в нашій команді, якщо загалом взяти, більше п'ятдесяти людей, які працюють зараз в нашій команді. Це всі новостворені робочі місця.
Зараз, каже, для розвитку бізнесу планують залучити грантові кошти.
Це частина обладнання, яке зараз працює. Ми на ньому готуємо всю нашу продукцію, це і морозиво, і сири. Ми, звісно, хочемо розширюватися. Для цього нам, знову ж таки, треба фінансування, треба кошти, щоб вкладати в виробничі, виробниче обладнання.
Кредитів та кваліфікованих кадрів потребують нині підприємства як релоковані, так і місцеві, каже Володимир Мережко.
Розуміємо, що йде війна, але знову ж таки на сьогоднішній момент це велика проблема у підприємств, коли велику кількість працівників забирають на війну. І знову ж таки автоматично з'являється інша проблема – це виробничі кадри, Проблема з тим, що на підприємствах на сьогоднішній момент не вистачає фахівців з виробничих професій.
Підтримка бізнесу, каже Мережко, важлива ще й тому, що це наповнення державного та місцевих бюджетів. Так, на Вінниччині за час повномасштабного російського вторгнення релокований бізнес сплатив майже п'ятдесят сім мільйонів гривень податків. Таку цифру Суспільному озвучили в обласній податковій. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.